Шановні аграрії, в кого є пріма, срочно її викидайте. На сміття її. Не потрібна вона. Пріма робить більше шкоди, чим користі. Чому? Та тому, що ми її купили на зернові. Поки ми її будемо вносити, пшениця наша переросте до другого міждоузля, і ця пріма приб'є колос. Урожайність зменшиться, біди буде більше. Тому прийшли нові, шановні аграрії, дешевше. Гюнтер, гербіцид Гюнтер, діюча речовина трибенурон-метил, як у Грандстара, і флорасулам. Вноситься до прапірцевого листа і не прибиває колос. Забирає щирицю, амброзію, осот, лободу, любу падалицю соняшника, шановні аграрії, забирає. Майже всі сорняки, ну звісно, не бере хвоща і не бере берізку. А так весь контроль, спектр сорняків і дешевше пріми коштує. Дуже дешево. Добавте прилипача і буде поле чисте. Копійчані затрати. І, звісно, хто хоче по-модному, по-багатому, пожалуйста, трайдент. Трикомпонентний препарат, шановні аграрії, на зернові, на пшеницю, на ячмінь двадцять п'ять тридцять п'ять грам на гектар, також прилипачем. Він дасть пілюлей і нашій берізки, шановні аграрії. Хвоща не заберем, от, але контроль щириці, амброзії, осот, лободи дуже м'який, гарно працює. Берізку прибив, вона не росте, ніякої конкуренції не дає. Тому обирайте нові гербіциди, не пользуйтеся отими старими вонючими прімами, які тровлять людей, бо викидайте їх везде і вносьте нові. Хто хоче дешево сердити, пожалуйста, з прилипачем Гюнтер. Хто хоче модно по-багатому, трайдент, шановні аграрії. Обирайте нові, по прийми забудьте і до них не повертайтеся. Не прибивайте свої пшениці. Не треба знищувати колос, не треба ризикувати, бо тому що зараз ось холодно, холодно, потепліє, в нас пшениця клас, другий, другий міждоузля і вже пріму не можна. Оберіть ось новенькі, гарно працюють, і вам пшеничка віддячить врожаєм. На цьому відео заканчую. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал, мирного неба вам і благополуччя. Не вносьте гербіциди разом з мікродобривами і фунгіцидами. Рекомендація від Агрован. До побачення.